Продовжуємо далі. Давайте звернемо увагу на верхні площадки. Я подивився, що вони в мене вийшли прямокутні. Чому так сталося? Тому що оці бокові криві я зміщував на 0,5 мм. Давайте оберемо прямокутник, Rectangle. Поставимо першу точку шифтом. Якщо shift затиснути, то прямокутник поводить себе як квадрат. Давайте ще раз. Перша точка. Як ви бачите, произвольно можна створювати прямокутник. Якщо я затискаю Shift, то я оперую квадратом. А мені потрібен квадрат. Ще раз. Давайте на цьому спробуємо. Раз, поставив точку, Shift затиснув і рухаюсь до цього місця. Далі ставлю точку, ну, щоб в проекцію фронт було видно цю точку. Ось вона. Що роблю далі? Беру цю дугу і шифтом розтягую до позиції ось тут, де ось ця точка. Достатньо приблизно це зробити. Наступний крок. Нам потрібно зайве зрізати. Беремо цей цитрин, переходимо в видимість, блокуємо його. Навіщо нам це робити? Бо оця команда cut, яка є на маніпулятору, вона розріже цитрин, якщо його не заблокувати. Починаю тягнути за цю різку, додаю Shift, щоб в дві сторони. І розрізаю ось це. Delete. Так, вже краще. Це добре, навіть в мене є можливість незначно цей цитрин потім нижче опустити, якщо мені потрібно. Наступний крок – зробити бухтіровану дугообразну поверхню знизу. Давайте це спробуємо зробити. Дугу можна намалювати, як вона є. Давайте подивимося, як на фотографії це виглядає. Ну, по-перше, давайте її видалимо, перейдемо в проекцію Right і спробуємо побудувати нову дугу, як нам сподобається. Обираємо дугу по двох точках. Включаємо прив'язку Project, бо ми будемо прив'язуватися до об'ємного тіла. І тут спрацює middle, а тут, ну, теж middle. Перша точка, друга. І також тут спрацює int intersection. Далі, наскільки ми хочемо, щоб ця дуга вигиналась. Ну, наприклад, ось так. Да? Це произвольні параметри. Візуально я оцінюю. Перспектива. Ось наша дуга.
Давайте спробуємо далі. Застосуємо таку команду, як Sweep to Rails. Surface Tools, Sweep to Rails. Однак одразу я пропоную прибрати цю нижню поверхню. Як її прибрати? На значок Explode натискаємо правою клавішою, щоб запустити команду Extract Surface. Натискаю. Копіювання прибираю. Copy No. Натискаю на цю поверхню, натискаю Enter, Delete. І, як ви бачите, прибрав цю поверхню. Далі Sweep to Rails, тобто здвиг по двом направляючим. Перший rail, другий rail. Бажано натискайте з однієї та тієї ж сторони. Тобто, якщо праворуч цю, то цю теж. Буде неправильно, якщо цю праворуч, а другу ліворуч. Потім Select Sweep Shapes. Оберіть форми для здвигу. Обираємо криву. Натискаю Enter. І маю ось таку дугу. Якщо нас влаштовує, як воно виглядає, натискаємо ОК. І нам потрібно вирішити ось це питання. Як тут закрити, зрізати, таке інше. Правою клавішою натискаємо на значок Explode. Відключаємо цю і цю поверхню і натискаємо Enter. Далі дивимось, так, вона від'єдналась. І ось ця теж від'єдналась. Інша частина каблучки не від'єднана. Що робимо далі? Далі переходимо в Surface Tools і шукаємо таку команду, як Extend, продовжити поверхню. Натискаємо. Зверніть увагу, що у мене стоїть тут параметр Merge Yes, тобто продовжити і після продовження об'єднати, щоб це був один фрагмент поверхні. Тобто не два, оця і продовження, а саме один. Натискаю на це ребро і протягую, щоб воно просто перетнуло цю дугообразну поверхню. Натиснув, команда, натиснув на ребро, протягнув. Краще команда, потім ребро, потім протягнули. Протягнути можна як произвольно, натиснув, ось можу произвольно, так і можу на задану відстань, тобто 3 мм, наприклад. Що робимо далі? Далі застосовуємо команду із розділу Solid, таку як Create Solid. Ця команда розрізняє набір поверхонь, які можуть утворювати закрите тіло. Enter. Unable to create solid. Ну, щось <laughs> не сподобалось. Давайте ось цю нижню теж продовжимо. Ще раз. Surface Tools.
Extend. Натискаю сюди Enter. І натискаю сюди, правою клавішою перезапустив эту команду Enter. Далі можна ще в сторону продовжити. Перезапускаю команду або натискайте сюди. І продовжую сюди. Ось, маємо продовження. Далі обираємо прямокутну область все і знову Solid Tools, Create Solid. Ну, добре, тоді в ручному режимі все це зробимо. Обираємо ці поверхні і натискаємо Trim, обрізати зайве. Enter. І команда Join, з'єднати. Що ми маємо? Натискаю. Ми маємо гарну поверхню. Якщо ми знизу хочемо, щоб поверхні були більш однорідні, то що робимо? Правою клавішою від'єднуємо, видаляємо ці дві поверхні, потім переходимо Surface Tools, Sweep to Rails, Rail. Ага, тут же у нас Rail обирається ось так. Добре. Sweep to Rails, тільки нажимаю Chain Edges, Auto Chain, цепочка ребер. Перша цепочка ребер, друга цепочка ребер. Ну, Enter треба натиснути, друга цепочка ребер, Enter. А вже потім форми для здвигу. І тут я ребро обрав, тут обрав цю криву, тут ребро. І отримав ось таку чудову поверхню. Підтримка висоти натискаю. Перебудувати з 5 контрольними точками. Це гарна ідея. І натискаю ОК. Потім все це з'єдную. Шифтом обрав, команда Join. Що ми маємо? One Closed Polysurface. Періодично перевіряйте стан вашої поверхні, тобто це у вас що? Закрита поверхня, відкрита і таке інше.